Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Знаходимося ми на винограднику, ви його бачили вже не раз. Бачите, сьогодні ще проводимо крайню обробку калієм по листу. Вчора був такий добрий приморозок. Добрий такий, бачите, побило вже листя, але ще частина листя є. Що там, кажи?
Нехуй снимать. Я специально сказал, чтобы ты это удалял, потому что, блядь, никто, сука, не снимает человека, работающего с опрыскивателем без маски, блядь. То есть нахуярят кучу хуяков, блядь. Кроме того, не скажут, сука, лес сгорел от мороза, блядь, какого хуя вы его обрабатываете?
<laughs> О, блядь, знайомтеся, це Владик. А що, не треба того робити?
Вот как я побрызгаю, тогда снимешь. Вот результат, короче, блядь, виноградника. У нас был первый мороз, ебать его в рот, три почки вышли.
<laughs> Дядя Вітя, всім привіт. <laughs> О, да. Поставлю. В налаштуваннях це відео не для дітей. Да. Це експеримент, дійсно. Дійсно, це експеримент, тому що треба. Треба спасати, так як лоза почала тіко-тіко визрівати, а робити, ну, спасати якось треба. Що ж, такий рік видався в цьому році в Україні. Зі всіх сторін давить і душить, але ми тримаємось, чого і вам бажаємо. Що у нас в планах досадити ту недостаючу частину винограду? Точно не пам'ятаю, біля там 200 штук, здається. От. Така от історія. Третій день повітряні тривоги по півдня. Є прильоти. Є прильоти, є загиблі, постраждалі. І це недобре. Виноград росте. Тим ми займаємо свій час, щоб менше думати про погане. Так що тримаємось, все буде Україна.